Де ви самі себе ущемляєте, що ви собі не додаєте, де ви себе не допідтримуєте. Імовірно, зараз у вас є внутрішня потреба для якогось духовного, для чогось духовного, для духовного розвитку, для якихось духовних знань, для чогось, що ми зазвичай означаємо слово духовність. Але цю потребу ви якось ігноруєте, ну не на часі, ну не в цьому занадто матеріальному світі. Тут треба життям насолоджуватися, гроші заробляти чи ще якось. І зараз не до духовності. Духовність не на часі і взагалі, можливо, ви вважаєте, що духовність – це щось таке занадто абстрактне поняття і, можливо, її взагалі не існує. Свою енергію ви в більшості своїй зливаєте на боротьбу з своїми страхами, з якимись залежностями, з якимись комплексами. Але на боротьбу в плані не пропрацювали, усвідомили і звільнилися, а вам страшно, ви намагаєтеся той страх витіснити. Ваш якийсь комплекс обмежує, ви намагаєтеся, можливо, діяти, не дивлячись на той комплекс, тобто силою продавлювати то все, не вилікувавши, так би мовити, цю рану, а просто не звертати на то увагу, а жити, хай воно болить, хай воно бринить, але ви живосилом прижимаєте і намагаєтеся жити, намагаєтеся якось існувати. А варто б направити цю енергію на те, щоб розвинути свою інтуїцію. Бо схоже на те, що інтуїцію свою ви також не дослухаєтеся. Там, де є якісь підказки від вашої інтуїції, від вашого внутрішнього голосу, ви, ну, або ігноруєте, або не чуєте. І оцю енергію, якою ви намагаєтеся задушити якісь страхи, якісь тривоги, вам би її перенаправити саме на розвиток інтуїції, щоб дослухатися, що там шепоче ваш тихий внутрішній голос. А ще, ймовірно, у вас, як і у більшості з нас в нинішньому світі, занадто швидкий темп життя. Бо карти радять вам не летіти, не поспішати, не мчати стрімголов, трішки сповільнитися, трішки видихнути, знайти якісь моменти в житті, якийсь час у житті, коли не треба бігти, коли можна спокійно пройтися, коли можна розслабитися, коли можна помедитувати, коли можна зануритися в свій внутрішній світ, а не лише жити в цьому зовнішньому світі, не бігти, не летіти, не поспішати, видихнути і розслабитися.